Вітаю всіх, я знову вдома. Я їздила до батька у свій дім, де я вирісла, просто відпочити у гості. Кота ви мого теж бачили. На жаль, я не змогла його забрати у квартиру вже, бо він вже був дорослий, коли я переїжджала. Тому така ситуація. Я їжджу відпочивати, бо, вибачте, <clears throat> горло не витримую. І захворіла трошки, тому поки що розкладів не буде. Декілька днів таких обширних. Я хочу підняти просто загальну тему відношення суспільства до війни. Я не встигаю про це поговорити, коли роблю розклади. Я потрошку це впихую, але у нас є така цікава тенденція, зараз видно, що чим далі, тим швидше хочеться миру. Я бачу, що хочеться всім миру. І мені хочеться миру, бо, наприклад, ті, хто живуть при фронтових містах, немає обстрілів і добре. Дістали ці тривоги, ну важко. Це вже важко, вже хочеться, щоб все, все закінчилось. І вже все менше стоїть питання, на якому етапі, щоб це закінчилось, розумієте? Уже все менше замислюємось, як нас візьмуть у НАТО і чи візьмуть взагалі. Тобто умови, на яких нас туди візьмуть, розумійте це. Дуже важко вже людям становиться. Дуже. Закінчення, закінчення війни ми хочемо. Дружини військових постійно викладають неприємні речі, наприклад. Мені це не подобається, що всі сикуни, всі недобрі, тому що хтось на восьме, на восьме березня поздравляє поряд своєю дівчиною, дружиною, а вона без чоловіка. І те, що я пости бачу, що всі інші сикуни, що вони повтікали, всі такі непогані люди. На жаль, це також не дуже приємно бачити, що це образи вже йдуть. Воювати теж люди не хочуть, немає мотивації, немає за що, незрозуміло, заради чого. Тому що я ж робила розклади і скажу вам чесно, я те, що не викладаю, те теж роблю ж для себе, пам'ятайте. Договорняки будуть, вони йдуть, вони зараз, зараз йде торгівля, на яких умовах вони будуть, ці договорняки, і це правда. І є нюанс. Є такий нюанс важливий, що є області, які Росія впихнула в своє законодавство. Пам'ятаєте, оці референдуми, все це. Як Херсон не робив нічого, але впихнули ж. Я бачила це вирізки законодавчих актів.
Там є чотири області. Весь Донбас, Донецька, Луганська та Херсонська, Запорізька. В, в адмінкордонах. Розумієте, Харківської ніде нема, слава Богу. Харківської хоча б ніде нема області. Скажу чесно, тут легше трохи, але з таким сусідством Харківська область страждає дуже. З однієї сторони Луганська область, з іншої Білгород, знизу Донецька область. Ну, це дуже важка тема. Тому, ви знаєте, хочеться вже, щоб вирішили питання нарешті миру і всього іншого, до дуже-дуже важко. І зараз всі кричать про деокупацію. Яка деокупація? У нас були шанси на деокупацію, не вийшло. І треба захистити тих, хто живе в, в нормальній території, не окупованій. Дивіться, є Куп'янськ деокупований. Там капець, Заріччя нема, воно не працює. Херсон деокупований, люди там виживають. У мене клієнти з Херсону, у мене клієнти з Куп'янська. Я розумію, як люди там живуть, це неприємно. Я вам викладала Заріччя, цю баночку. Розумієте, що та баночка просто стоїть з чимось, там нічого стоїть. Але це факт. Тепер її ніхто не викине, цю баночку. Ось така ситуація. Звичайна баночка. Дійшло до того, що люди починають цінувати ось, ось це. Вибачте, але ось це. В Тіктоці дванадцять тисяч просмотрів на цю баночку. Це ж, я ж не хайпую, я ж нічого такого не викладаю. Я просто виклала, знайшла в себе. Це просто спогад. Дуже приємний спогад. На жаль, така ситуація, що це спогад тепер. І це неприємно. Ви знаєте, якщо всі так хочуть цієї деокупації, то треба це робити, на, перш за все, якісно, щоб потім не зносились ці деокуповані території, просто не зносились. І, по-друге, не за рахунок великого життя людей. Бо це ж також, ви знаєте, військові. Ось, знову ж, якщо повернутися до мобілізації, питання мобілізації, то там знову категорії. Дружини військових, які кричать, треба всім воювати, дружини з іншої сторони кажуть, а якого хріна мій повинен туди йти. І є треті, у кого відсрочка, їм пофіг. Розумієте? Така ситуація. І це нормально. І ті, хто треті, вони взагалі щасливі, вони можуть виїхати і з трьома дітьми будуть виїжджати з країни, в якій війна, і вони не захочуть тут жити. І це зрозуміло. Це теж треба зрозуміти. Тому, ви знаєте, якщо казати вже про відношення до війни, то воно повинно бути адекватне. І перемовинами все закінчиться. На яких умовах? Всі розклади, що я робила, не, не кордони дев'яносто першого року, це однозначно.
Ну, також і не кордони двадцять другого року. Також не кордони двадцять другого року. Буде щось в окупації, воно щось залишиться. Зрозумійте це. І ми не маємо ресурсу все ось так деокупувати. Тільки домовленостями щось буде робитись. Тільки домовленостями. Нормальні, адекватні люди це розуміють. І перш за все треба захищати тих, хто просто живе на території України, намагається працювати і допомагати військових. А ці постійні обстріли, ці тривоги, це ж також нерви. Ми ж люди, всі ми хочемо також жити адекватно і спокійно. Як можна допомагати армії в цих умовах? Чомусь не стоїть у нас питання головним захистити країну від усього дурдому. А ця мобілізація, ці закони, також це впливає ж на все. У нас чомусь головний, головним стоїть саме деокупація земля. Територія. Не люди, а територія. Зрозумійте, у нас стоїть перша територія, а не люди. Якби стояли люди, не було б цього кошмару. Вже б закінчили цей бред. І гроші. Територія і гроші. Додам ще. Тому що війна – це також великий бізнес. На жаль, коли все це бачиш, це дуже неприємно в цьому жити і йдуть думки, а може виїжджати, дійсно просто жити в іншому місці. Мені неприємно, як економісту, багато чого. Як бухгалтеру, коли я податки ці бачу. Скажу чесно, я зараз не, не про тему окупації, деокупації, я це зовсім не чіпаю. Харків менше читайте ІПСО. Це так вам. Але як, як економіст, як банківський працівник, як бухгалтер, це це дивлюсь і бачу, це кошмар. Я не хотіла б жити в цих умовах. І скажу чесно, підняли питання емісії грошей. Це питання мого екзаменаційного білету з предмету Національний банк і грошова кредитна політика. Я вже бачила ці новини. Це заборона дев'яносто восьмого року, законом заборонено це робити, бо це робить гіперінфляцію. Якщо це знімуть цю заборону, скажу чесно, я не бачу сенсу жити в цій країні. Для мене втрачається сенс, бо це мій предмет, за який я отримала п'ятдесят балів з п'ятдесяти. І навіщо я вчилась тоді? У мене таке питання виникає. Тому, вибачте, тут вже треба розуміти, що нам потрібно. І у суспільства вже різне відношення. Одні хочуть миру, інші хочуть закінчення війни. Є такі, що хочуть якоїсь там перемоги, вірять в це. Ті, хто на окупованих територіях, кричать, чому їх не деокупують, хоча це не так можливо, як вони вважають. Ті, хто живе в прифронтовій зоні, ну сіра зона, прифронтова зона, вони не всі хочуть виїжджати, бо вони бояться, страхи.
Знову моя тема страхів. Люди бояться. Багато категорій людей ця війна розділила. І тому можливо всіх зібрати в кучу, а це повинні робити наші можновладці. І якби вирішувати це питання, бо ми так жити далі просто, я не знаю, скільки ще протягнемо. Тому я хочу піднімати ці питання актуальні, без розкладу, поки хворію, але піднімати ці питання потрібно, тому що в нас назріває капець. Дружини військових хамлять, оруть на всіх, злі на всіх. Інші дружини, хто ховає чоловіків, злі, злі на тих дружин військовослужбовців, чого ви починаєте орати на мого чоловіка. Ті, хто має відстрочку, кажуть, вообще йдіть нафіг, я не буду нічого робити, я буду просто жити своїм життям. Хто живе в своєму житлу, житлу ті вообще взагалі, як там кажуть, куркулі. Тому що є ті, хто живе на сйомі без житла, і ті потім злі на інших. Я бачу, що люди негатив просто розгоняють. Є категорія адекватних людей. Звісно, дуже адекватних, дуже хороших. Але чим далі, тим більше вона зменшується. Коли мені в коментарях пишуть люди, які з окупованих територій і там розвалили будинок, і навіщо казати бред, розганяти бред. Вона, людина ця, розганяє бред. Я кажу, досить, не треба, живіть життя, починайте жити життя, вона не хоче, і все не так. Ось тому тут я багато про страхи, про стреси роблю відео, щоб люди розуміли, що, як, писати в коментарях, висловлювати свою думку. Це дуже-дуже важливо. Тому треба вчитись жити, реально жити. Бо я їжу, я відпочивати їжу. Перш за все відпочивати, бо я не витримую цього, я не можу жити в постійній війні. У мене майже всі розклади про війну. Майже все про війну, а я не хочу цього, мені набридає. Я тому розбавляю якісь цікаві моменти, економічні, політичні. І я вважаю, що тепер треба робити так, щоб було не тільки війна, а ще політика, економіка, різні цікаві теми. Те, що я буду робити. Не треба зациклюватись на війні. Треба жити далі. А обов'язково тоді тільки буде позитивний результат. Віримо в З С У, і я бажаю всім тихих, мирних днів.